Є знижки на Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Септефрил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Унікальний музичний перформанс. Український співак, який живе за традиціями своїх предків, Козак Сіромаха, став новим учасником авторського проєкту Тіни Кароль «Дім звукозапису».
Ті теми, які ти підіймаєш, духовності у музиці, вони дуже важливі, особливо в цей час, коли дійсно всі шукають якогось захисту, і нехай музика стане бронею.
Особливістю проєкту «Дім звукозапису» є дослідження історії легендарної композиції та живе виконання з першого дубля.
Вона е, з багатовіковою історією. Не жури мене, мамо.
Я подумав, все-таки е, «Осідлаю коняченька» назвати це більш «Осідлаю коняченька», тому що мати не жури, не жури, але сенс в тому, що е, як би важко не було, у кожного є своя справа, є щось, що допомагає виходити.
Осідлаю коняченька.
У чотирнадцятому році, е, коли я звільнився з лав спецпідрозділу, схожий текст в мене вийшов е, як видих після того, що накипіло, але там були рядки «Ой, не плач, моя мати, ой, не плач, моя сестро». А тут «Не жури мене, моя мати, бо я сам журюся».
Козак Сіромаха для вивчення обрав українську народну пісню, змінивши її аранжування та оригінальне звучання.
Ой, як вийду за ворота, від вітру борюся, осідлаю коняченька, коня ворона, нехай несе в чисте поле мене молода.
Для запису пісні був запрошений симфонічний оркестр та ансамбль ударних інструментів «Арс Нова», особливістю якого є поєднання професійних музичних інструментів із побутовими предметами. чотирнадцять років розробки, чотириста п'ятдесят українських пісень та шалений попит у світі. Усе це про культову гру від українських розробників «Сталкер два. Серце Чорнобиля». Відмінна особливість гри – працююче радіо, в якому можна обрати музику різних жанрів. У нього увійшли понад чотириста п'ятдесят композицій українських виконавців, таких як Океан Ельзи, The Hard Kiss, Джері Хейл, Ярмак, Меловін, Т Н М К та навіть Микола Мозговий і Пікардійська терція. Переважну ж більшість складає український андеграунд. Героїв гри створили з реальних людей, які боронять Україну. До прикладу, одну з головних ролей у грі зіграв актор театру та кіно, а нині боєць бригади «Азов» Олександр Лаптій. За основу для гри взяли модель обличчя та міміку. Ба більше, розробник гри наразі також є військовим Зе Ес У. Наразі гра вже поставила рекорд. За перші двадцять чотири години з моменту виходу максимальна кількість одночасних геймерів у «Сталкер два» становила понад сто тринадцять тисяч осіб. Розробники прогнозують збільшення цього показника напередодні вихідних.
Голлівудська оскароносна акторка Гіларі Свенк є амбасадоркою Юнайтед двадцять чотири. Днями зірка вчергове підтримала Україну та закликала світ поширювати інформацію про злочини Росії проти українських дітей.
twenty thousand children have been kidnapped by the Russian army.
Російська армія викрала, депортувала чи примусово перемістила двадцять тисяч дітей.
Why? Because the Russian military wants to erase Ukrainian identity. These children are abducted and then raised to praise Russia.
Чому? Тому що російські військові хочуть стерти українську ідентичність.
This is barbaric and unconscionable.
Цих дітей викрадають, а потім виховують так, щоб вихваляти Росію.
I urge you to join me in following the Bring Kids Back U K to find out how you can trace and bring these kids back to their families.
Це варварство і безсовісність.
Також Свенк закликала підтримати ініціативу Bring Kids Back U A з повернення всіх українських дітей.
I know I speak for many when I say we would do anything for our children, and we need to do more for these children too.
Я знаю, що говорю за багатьох, коли кажу, що ми готові на все заради наших дітей.
Через місяць після смерті поховали екс-учасника One Direction, британського співака Ліама Пейна. Церемонія прощання відбулася неподалік Лондона. Труну до церкви привезли в білій кареті, запряженої кіньми. На поховання папараці та шанувальників не впускали. В останню путь Ліама провели найближчі – батьки, колишня обраниця Шеріл, від якої він має сина, а також дівчина, з якою на момент смерті він перебував у стосунках. Віддати шану приїхали й колишні колеги з гурту One Direction – Гаррі Стайлз, Луї Томлінсон, Найл Хоран і Зейн Малік. Наразі поліція продовжує розслідування щодо загибелі Пейна. тридцятиоднорічний артист трагічно загинув шістнадцятого жовтня в Аргентині внаслідок падіння з третього поверху готелю. За даними експертизи, Ліам на момент трагедії перебував у стані сильного наркотичного сп'яніння. Зелвегер повертається на екрани в ролі Бріджит Джонс у четвертій частині культової романтичної комедії під назвою «Бріджит Джонс закохана у хлопця». В новій
Час тобі пожити.
Дядько Деніеле!
Міні Дарсі, як справи?
Бріджит зустрічає молодого хлопця грубіяна Рокстера.